Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Захотілося мені спекти яблуко. Ви мені, може, і не повірите, але я, хоч мені пишуть, кажуть, що ви багато їсте. От, але не, якщо чесно, вдень я багато не їм. Взагалі я вдень мало їм. Можу супу там поїсти чи ще чогось. А от вечором, чого там гріха таїть, вечором мені хочеться, і хочеться, і, і чогось смачненького хочеться, і шоколадку хочеться, і конфет хочеться. От, так що я інколи спасаюся, знаєте, яблуками, гризу яблука. От, сьогодні я їх гризти не буду, а сьогодні хочу просто спекти. Оце в мене, дівчата, чотири яблука. Зараз я отак повирізаю ось тут серединку. Ось отак, дівчата, я вирізаю серцевинку, так, щоб не сильно так, не сильно глибоко. Ось так, дівчата. Кришечки залишила. Ось так. Тепер, що я роблю? Дуже легко, дуже просто. У мене є ізюм, можна сюди по декілька покласти родзинок. Можна вишні сушені, якщо вони у вас є. Дуже просто. Мед. Десь по чайній ложці меду я покладу. Можна цукор, хто що хоче. Не забувайте за корицю. Якщо хтось любить корицю, то можна потрусити корицю, десь чайну ложку меду. Кожного смаки різні, індивідуальні, то кладіть все, що вам подобається. Ось так я понакладала мед і все. Дуже легко. Я беру ось таку форму, дівчата, у кого яка є. Спочатку я накриваю кришечками. Ось так. Духовка в мене вже гріється, дівчата, і просто-напросто ось так. Ставлю я їх. Хтось ставте в форму, хтось у сковорідку, хтось на жаровню. І ставлю в духовку запікати. Приблизно на сто сімдесят градусів я поставлю духовку. Там будемо бачити. Вони будуть пектися, ми будемо за ними слідкувати. Все буде смачно, головне з душею, не забувайтеся, дівчата. Дівчата, можна в рукав покласти, можна кожне яблуко замотати в фольгу. Хто як хоче, кому як зручно. Я думаю, що я і так спечу. Раніше ж колись ми пекли, не було ні рукавів, ні фольги, ні, ні пергамент був. Ми колись на пекарні, як я працювала на пекарні, то як хліб горів, то ми булочки, хліб горів, то ми намочували звичайну газету, воду Це був дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік, пам'ятаю. От і накривали хліб, і нічого не горіло. А зараз понавидумували різних зручностей для нас. От нічого не горить, нічого ніде не, не димить. Ставлю для яблука пекти. Яблука мої дівчата печуться. От, а тим часом хочу подякувати всім за теплі, за гарні коментарі, за лайки хочу дуже подякувати. Дуже багато пишете корисних коментарів, порад, таких, що я на сторінках коментарів дуже багато чого нового дізнаюся. Діляться дівчата різними такими порадами, знаєте, такими якимись пікантними, такими, я маю на увазі, як засолити там щось, тобто спеції, які краще куди використовувати. Хтось, наприклад, я рибу жарю, хтось каже, що робить її там в рукаві, там чи ще якось. От, так що дуже багато чого я впізнаю нового. Потім ділюся цим з вами. Хочу побажати всім миру і добра в першу чергу. І все буде добре. А ті дівчата, які пишуть «хватить жрать», вони просто мене веселять. Як кажуть, ну, душа міру знає, скільки мені їсти, скільки не їсти. Я просто не розумію, для чого себе е, с, е, дратувати. Щось не подобається, перегорнули сторіночку і все буде добре. Шукайте щось краще, щось корисніше для себе. І все буде добре. Так, дівчатка, десь до півгодинки вони у мене пеклись. Ось так гарно, так смачно виглядають, а пахнуть. Так. Ось. Скуштую. Зараз скуштую трішки. Ой. М-м. Прохолонуть і ввечері, пізно ввечері, коли мені хочеться їсти, будуть вони в мене для перекусу. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!